Добрий день.
Здравствуйте.
Це Борис Лаврентійович.
Да, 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 Ваня.
Що там произошло?
Короче говоря, п'ять часов утра позавчора. Вийшов я в туалет, у п'ятнадцять минут шестого зайшов у хату, хтось стука. Виходжу, Наталка, каже, таке, горім. Дивлюся, вікна всередині там горить. Та поки я одівся, прийшов, то я лі витяг балон із веранди.
Ага.
Такий факел, блядь, був, що ого. Три машини прийшло, пожарні, тушили до двох часов. Хата мощніша, лебедками розтягли все, тому що шули по тридцять сантиметрів товщиною там.
Ага. А, а це коли воно случилося?
Ну такі діла. Позавчора.
А, позавчора. Мені Серега каже, днів вісім назад.
Та ні, може, днів п'ять, чорт, я вже забувся. Коротше говоря, хата згоріла вся, Наталку,
Одне згарище осталось, да?
да, да. Я свою стіну поливав теж. І оце через кожен день по два рази насоса включаю і поливаю, бо там розоряється, димить, нема чим дихнути.
Ой, йо-моє. А Захаровна на Київ поїхала, да?
А вчора вони приїхали, вона ж у реанімації була, пеклася там.
Ой-ой-ой.
А Оксана, Оксана її в больницю забрала, приїжджали тут там, походили, ця ж Сушківська Маша приїхала з Валіком, там все позаварювали в, в тому сараї у новому. І будто би там жить буде. А ось приїжджатимуть, то тут будуть строїтися.
Хто буде строїться?
Ото згарища вбирати і буде строїть там.
Хто?
Син її.
Та що там строїться? Та, та що, це буде йому вже шістдесят років він буде строїться.
Та я теж так думаю, нема в голові, блядь, його.
А син приїжджав?
Коротше, ще не він ще в Польщі, Оксана приїжджала із тією, з братом своїм.
А, поняв, поняв. Ага, ага.
Стаса зібрали у кульочок та похоронили на кладбищі.
Ага.
А вчора ходили ж там, вони приїхали, а коли черепок такий, як мисочка, лежав коло колодязя, як відгрібали, видно, та остався.
Ага, ага.
А то такі діла.
Так він повністю на, на уголь згорів.
Та там зібрало відро п'ятнадцятилітрове.
Ой-ой-ой.
Я ще й презент давав.
То хоч тру, у труну поклали, чи?
Я не знаю. Там забрали із Канєва, копачів загребли та і все.
Поняв.
А який Серега ти казав?
А Серега що міліціонером робив?
А, що участковий?
Це ж він мені сообщив, а йому оцей Валік сказав.
А, да, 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 знаю.
Вони там десь на турбазі разом роблять.
А він же там робить, да.
Ото таке.
Да. Собачка бідна, оце поки їх не було, там під водою цілу ніч виє, як мала дитина плаче, представляєш?
Ага.
То я то ковбасу носив, бо більше нічого не... А сьогодні Манька приїхала та забрала собаку.
Ага. А що за Манька?
От. А ото, що приїжджала до їх, ото ухажувала, та город полола, помниш?
А, ага, ага. А кіт, кіт хоч не згорів?
А кота, кіт утік десь.
А, ну не згорів він, не?
Ні, по-моєму, ні, бо я його бачив, бігав там.
Ага, понял.
Ото такі діла.
Так Захаровна теж, значить, обгоріла трохи, да?
Щока обгоріла. Та вона ні.
Вона теж могла б згоріти, да?
Та еле вилізла, він же її розбудив. Каже, горимо. То він вибив вікно, щоб легше дихати. А кислород пішов і в течение двох минут, бо я поки вийшов, поки вдівся, хвакав уже.
Ага, ага.
Каже, він не, не старався й виходить, каже вже.
Понятно.
Він ну, не виліз, би задихнувся б там. Ото такі діла, Ваня.
Так, ну добре, тоді пізніше созвонимося, бо я тут на роботі, нехай ще там побалакаємо.
Будь здоров.
Да, давайте. Тьоті Наді привіт.
Хорошо, передам сейчас.
Пока, пока.
Давай, Ваня. Да.
Як там Борис Лаврентьович на даний час обстановочка?
О, Ваня, приветик. Так само.
Привіт.
Все по-старому. А в тебе як там діла?
Та так потихеньку же ж сьогодні суток оце та. Трохи так переживаю, ну вообще даже
Ну, а як? Чоловік така смерть нагла, да?
не, не мила жизнь вообще таке якось мені аж не віриться оце, що таке случилося.
Так, такий хвакал був, щоб ти побачив. Я протушив хату, такий хвакал не бачив.
Ви ж самі ж і пожарник.
Та тридцять років тушив. І ліс, і хати, і люди горіли у хатах. Багато. Ну такий хвакал, так швидко воно пішло, що наче хто, блядь, бензином облив.
Ну вона ж ото вже як вийшла, то воно вже, видно, крепко горіло, да, навірно?
Та це плам'я метрів п'ятдесят, і дим такий, що, ну, як із вікон, і це той, кругом, із-під криші, так наче паяльна лампа, то де било плам'я.
Та ще сайдінгом оббите, видно, ще й утеплили.
Та утеплили, там і желізо про, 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 прогоряло. Зате шули сантиметрів по сорок товщиною, де вони в те время набрали такого дуба, із вирізками видовбали все там таке, що...
Да, таке. Ну там же ж ото тоді даже як і строїтелі цю хату якось ото щось об цей обдивлялись, чи обкладали, чи як ото їм туди воду проводили, то казали, що це страшне, що не хата, а страшне, що воно з дерева так добротно зроблено.
Да, да. А він сто лет вистояв, якби таке не... Ну, то такі діла.
Ну, ще й виходить, що Терентьєвич і Захаровну спас, да?
Да, вона казала, що він каже, не розбудив. Кажу, так давай, так він, він каже, не дуже стремився виходить. А вона то надихався, упав та й все.
Так куди ж він вийде, він же не ходячий був, я ж у нього був последній раз в концлагері.
Так рачки виліз. Рачки, розумієш, що він ще має чим дихати, так він вікна повибивав з кроваті.
Бухенвальд.
І ото кислород пішов, і то, як поки я три минути вдівся, виходжу вже,
А може, бо то, щоб вікна не повибивала, вона б тільки вибігла, може б ви його ще б і витягли б.
та може б витягли. А то каже, і куди, я еле з веранди балон витяг. Хвакав, кислород пішов, і вона зразу пихнуло, так моментально.
Та, ну ви оце вже як вийшли, то вже все горіло, да?
Та куди там? Я не мог з веранди ту справа на вході витягти, витягти балон газовий, ну витяг.
Це жесть.
Вона каже, і он хватає, йди, сумку витяг, візьми з грошима, з ключами, туди в кухню. І два балони витяг. Куди? Ту кажу, пожарнику в приспособленні кислороди маску вже нічого не зробить. Ти вже що, космієтеся чи що? Та воно зразу пихнуло і все.
Так а як, а, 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 ага, це, це він їй сказав горимо, вона то вибігла з хати, і воно то все масово пішло.
Що ж?
Ну, згоріло все, да?
Ну, мазе пожарка тоді три пожарки тушило. То шули лебедкою розтягали, бо та горить все. То самі шули остались і згарище. Все. І я три дні поливав утром і вечором насосом із колодязя, тому що диміло, в хаті не можна було лежати вночі.
Отакі діла то.
Ой, йо-моє. А тоді, м, к- я, оце може я ось як на днях приїду, то х- ви хоч знаєте, де він там похоронений, бо я на тому кладбищі ж, чи воно там буде видно, чи свіжа могила, чи...
Я не знаю, де, ну можна буде спитати тут. У Сомика він, він там ховав. Спитаємо Сомика, де.
Ага, Сомик був на похороні, да, цей?
Він вже закопав, вони без обіда, без нічого. Закопали його там і все, пішли. І гроші заплатили.
Які там обіди, як там уже таке воно случилося, то це вже.
Та те, ти що, це така смерть, не дай Бог кожному такого.
Це вообще. Я тут радіолюбителям ось як передзвонив там і... Ой, блін, тут усі в шокі.
Це горе, горе, то страшне діло. Що ти витягли його там купку таку. А черепок, вчора ж приїхала Оксана із цим мордоворотом, із братом.
Ага.
Ой, це він каже, оно ка півголови, де? Коло колодязя бачив, так наче мисочка череп'яна. Коли то, що коли затильна часть черепа. Оте, що сталося.
А, затилок, да? Ой, блядь.
А голову не знайшли, наверно, голова десь там. А трохи тіла витягли та в брезент та відвезли ото. У Канів.
Ну, то, то, ну його там, короче, толком цілком усього й не похоронили, да?
Так воно нужно, дійсно.
Та ну це ж понятно.
Ото такі діла.
Ніхто не вбивав, ніхто не це, і так случилося.
Горе є горе.
Раз. Ну він уже ж там ото ж не, не, не раз ото ж я чув, що і одіяло загорялося, і матрас димівся, короче. На третій раз не пройшло.
Такі года, що ти пачку цигарок викурювати з таким здоров'ям, хай Бог милує, блядь. Ото цигарка впала, ото поки тліло, а ти кислород важко дихати, він, він вікно розбив. І кислород потяг і пішов. Я поки вдівся, виходжу вже плам'я, все, нікуди не зайдеш. А тоді, як розкочегарили за півчаса, то я свою хату поливав насосом, щоб хоч стіна не згоріла та криша.
Оце таке палало.
Та ти що? Виноград за виноградом не можна було стояти. Отут від мене. Таке плам'я.
Та ви що? Ого.
Не можна було підійти, ти що? Всю, за забором у мене стояли всі люди, кругом вже людей посходили, а ти ж нікуди не підійдеш. Пожарники бідні бігали, та ще, каже, один мене током б'є. А ті, що там зробили, не знаю. То я на, на другий день вже як поїхав, то откусив провод там і завернув. Бо один одгорів провод, я сам бачив.
Ага.
Так воно замкнуло там. Все таке горе, що страшне діло.
Йо-моє.
Так що поховали діда.
Це вообще, це представляєте, стільки ж ми там з вами трошки перегуляли, протанцювали, програли, і оце, оце так надо, оце так, таким кончить, ну це вообще.
Да. Ну, то фотографії є, як ми випивали.
Та, конечно ж, у мене тут усі фотодокументи, і вам же я давав же ж.
Да, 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 да. Ти знаєш, бляха, так жизнь скончилась його.
Йолки-палки.
Жалко. Хай би жив би, мать його, йоб.
Та понятно, ну, не, ну дело в тому, що, конечно, ще стільки Захаровні нервів витріпав, ще й хату спалив, блядь, напослідок.
Нічого він
Ну це чокнуться можна, блядь.
Він за нею здівався страшне діло. Гето садюга, гестапо, блядь, було.
Ой, бляха-муха, ё-моё, блядь, Захаровну, блядь, саме жалкіше, блядь.
Так, вона щока, шия в печі, вуха в печі, вона ж лежала тут півра під кислородом, а те вже випили, то повезли десь <clears throat> вчора її на Чернігів, чи на Житомир десь.
Ого!
Бо там квартира,
А, це вони забрали туди до... Ага, я поняв, поняв.
так, то вони поїхали в Київ, квартиру здавала, то там якась дівчинка на квартирі жила, ну вона каже, я ж не знайду зараз квартиру, то вони кажуть, пізніше тоді.
До родичів.
Тоді поїхала на Житомир, а пізніше приїдуть, і вона буде жити там, де та квартира. Все ж таки, вона каже, яка тут хочу. А Манька, бідна, чотири дні вила, плаче, лежить, очі течуть.
Ага, ви ж мені казали зразу, як там хоч та собачка, ця Манька.
Да, то я ковбасу купляв, вона нічого більше не їсть. То я в один так, їсти їсть, і корма собачі носили, і десь забіг, нема кота.
Да, да.
Чи може вони знайшли кота.
Ну, а зразу як та хоч собачка, хоч кіт той, йо-моє, це ж кота я йому тоді подарив, цього ж возив же ж.
А, да, да.
Так їм кота хотілося.
Да. От, от цього кота у мене у кішки потомство.
А, о, це хорошо.
Така, таке, такий котик, киця, кішечка хороша. Ото таке діло.
Йо... Ну, то як собака і кіт, ви так і не сказали. Живуть вони там ще хоч трошки. Що.
Кота бачив, а собаку Манька забрала ота у сушки.
Ну, да, ви, ага, да, да, казали ви ж мені теж перед цим.
То каже, кожен день гавка, скавчить і виє, вона скуча, понімаєш?
Та, конечно, вона собака чувствує дуже.
То вже вона в хаті спати, і не пускають у хату. І вона бідна така, згорблена, бідна, перелякана.
Угу. А котик там десь бігає, шатається, да?
От. Там, може, Маньки, може, в Маньки житиме вона, а кіт собі місце знайде.
Да. Такий хороший. Я його так тоді частями сняв последній раз на відео. Це ж я в нього був у середині липня.
А я ж пам'ятаю.
Ой, блін, горе та й годі. Оце така вже, це для мене вже як і фактично епоха радіо, мабуть, кончилася. Це тоді стільки, знаєте, стільки туди приїжджало, там такі сльотняки були, що це
Так, так. Так.
Захаровні, то там вообще за це все, що готовила обіди, то заживо пам'ятник надо ставити. Ну, я їй теж крепко помагав, конечно. <coughs> Все ж помагав і накришить, і, на, і наварить, і наготовить, і закрутить, і открутить.
Ну, да. Да. Всі друзі були, а тепер вже нікого нема.
М.
І його нема.
Я ж сообщив від дяді Колі ж салу українському, ви поняли оцей?
Ага, сало мордатий той. І Чигирина.
Большой отой, що приїжджав на копійці на синій.
Та, Чигирина. Ні, не Чигирина, а
Да, да, да. Не-не-не, із Ржищева.
та Ржищева.
Із Ржищева, да.
Кабан, сало.
Ага. І цей там же ж, і він усім своїм попередавав, той же як передасть по своїй радіолюбительській пощі, то.
І Григорович, Григоровичу теж, да?
Григорович, а Григоровичу не, Григоровичу не. Григорович же це ж, що на гітарі ото грав?
Да, да, да.
Ні, Григорович же він не радіолюбитель, йому хто знає, як передати.
А, ну нічого, передай.
Григорович він був не радіолюбитель, він просто був Терентьовича друг, тож вони, як ото в'їбашать на гітарі, колхозний, як ото він цей, от, блін, забувся я. Чи колхозний, а колхозний сторож Іван Кузьміч в защиту мира пропил москвич. І оце як уріжуть, уріжуть на гітарі, блін. А Захаровна каже, оце ж так, каже, вони на заводі робили. На Антонова, на ка бе Антонова, короче.
Ага.
На гітарі, каже, програли всю жизнь у каптьор.
Ну давай, бо це якісь алкаші до мене йдуть. Давай.
Ага. Давайте.
Здоров.
Все, Лаврентьевич, ну созвонимся, короче. Я даже приїду хоч на згарище подивлюся, поснімаю там все таке ж.
Ждем, давай.
Давайте, удачки.
Будь здоров.